Вітання шановному панству, вітання всім поціновувачам грибних походів. Знову Турківський район, початок листопада, ранкове сонечко і ранкові Карпати. Дуже прекрасна картина. Внизу, де село, туман, а у нас на високогір'ї світить сонце. Прекрасно все, тепленько. Грибочків ніби й не дуже, але на цей період дуже прекрасно, що і то є. Ну от, приблизно якось так воно виглядає. Росте синячок, вже старенький. Тут відеречко, вже трошки набите. Йдемо далі, тут у нас десь був дуже гарний синячок. Вони зараз осінні, дуже-дуже смачнючі, набиті і потужні. Отакі от приблизно. І ростуть цілими купами, цілими колоніями. Ну от якось воно отак все. Отакі краєвиди. Отак красиво, красиво. Безподобно красиво. От так воно. Друга баюра, де мої хвостаті друзі недавно ніжилися. Тут, там ще одна. От, под... От зараз їх тут нема. Вон, бачите, стежина, куди вони пішли в, в прірву. Отак. Вода ще добре не встоялася. Ще з вечора вони тут були. А потім перемістилися, видно, туди, де я на них попав. А сліди їхні. Так, треба звідси тікати, бо ще як надумають вернутися, мені на них нині везе. А така от ситуація. Так, ще раз вітання шановним грибникам.
Ходжу по глухих лісах, знову Турківський район. Ситуація достатньо неприємна. Тільки що нарвався на кабанячу баюру, де хлюпалися ті класті копитасті квікві. Прийшлось звідтам дерти. А тут вже на узліссі чисто випадково попадаю на такий гарний виводок біленьких грибів. От третій тут аж під ялицею. Отаке. Ще потрошку щось росте, але на душі муторно, тому що трохи є небезпека. Вже другий раз попадаю під тих кабанчиків. Саме головне, щоб вони не полізли сюди за мною під гору. Отак якось. Адреналін зашкалює, душа сховалася в п'ятки, але якась дурість пре мене щораз дальше і дальше і глибше і глибше. Так що, фу, будемо надіятися, що все минеться нормально. Ще раз вітання всім. Фу, з глухих кабанячих баюр вирвався на світлі букові поляни. Фу, хватить з мене вже випробувань. І недаремно. Тут во у нас отака во штучка. Господи Боже мій, невже заради такої краси навіть одного одненького не варто поїхати в Карпати? Буковий красень, пізній буковий красень. І, як завжди, один. Ох, ох. Ай-яй. Дуже, дуже класний, дуже, дуже, дуже. Дуже отак.